Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Книга пророка Захарії, 8 глава, з 19 по 23 вірш. Так говорить Господь Саваоф: нехай піст четвертого, піст п'ятого, піст сьомого і піст 10-го місяців стануть для роду Юди днями радості та веселощів і перетворяться на світлі свята. Тож полюбіть істину і мир. Так говорить Господь Саваоф, ще прийдуть у Єрусалим численні народи й мешканці багатьох міст. Так само мешканці одного міста приходитимуть до іншого і говоритимуть: давайте підемо, щоб помолитися перед обличчям Господа, шукаючи прихильності Господа Саваофа. Піду також і я. Прийдуть численні народи і навіть потужні племена шукати Господа Саваофа в Єрусалимі, благаючи про прихильність Господа. Так говорить Господь Саваоф: у ті дні станеться таке, що 10 чоловіків з усіх тих різномовних народів вхопляться за полу одягу Юдея, говорячи: ми підемо з тобою, бо ми дізнались, що з вами Бог. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.